Засідання громадської ради і на правлінні, значить, ви такі питання, які нам зробили по поводу Сергія Володимировича Мороза, коли йому було відмовлено в продовженні лікування в денному стаціонарі. Ми хотіли б розібратися в цій ситуації і доповісти відповідно зібрання в нашому громадській раді і правлінні. Ви в курсі цієї ситуації, що тоді сталося?
Так, я доповідала мені, що.
Як вам доповіли і як ви оцінюєте цю ситуацію, яка сталася з нашого пацієнта?
Я не можу вам зараз точно сказати, як мені доповіли. Ви кажіть, які у вас є запитання, а ми тоді вам підготуємо відповідь.
Перше питання: на якій підставі йому було відмовлено в подальшому лікуванні?
Ви запишете це все? Чи ви?
Ну, ми будемо доповідати і відео покажемо нашим, так, супроводжується з
Угу. Хорошо, то я запишу.
Можна, так, я перепрошую.
відеоматеріалом.
Можна тут став?
А коли ви мене фільмуєте, ви маєте спитати мені згоду чи ні?
Ні.
Це комунальне підприємство.
Тобто можна не...
Так, це якби особисто десь у вас в квартирі, чи на дачі, чи ще десь там, так.
Угу.
А коли в органах державної влади чи органах комунального підприємства, це обов'язково.
Угу. Добре. На якій підставі?
Тим паче, що він виконує свої журналістські зобов'язання, журналізм показує.
На якій підставі?
На якій підставі було відмовлено Морозу в подальшому?
Ви сформуєте це все письмово?
Це,
Запитання сформуєте письмово?
ну, то ви можете записати, зразу пишете і відповідь даєте.
На якій підставі було відмовлено?
Було відмовлено в подальшому лікуванні
Угу.
Морозу Сергію Володимировичу в денному стаціонарі.
Угу.
Справа в тім, що 5 процедур він прийняв, шосту йому відмовили. Хотілося б узнати, як лікарі вам, як керівнику установи, повідомили, чому вони відправили пацієнтові подальше лікування, нехтуючи його здоров'ям.
Угу. Так. Друге.
Давайте по першому питанню.
Бо мені треба підготуватися.
Що?
Мені треба підготуватися.
Я думаю, ми по ходу вирішимо. Значить, якщо ви не в курсі, то тоді давайте ми запросимо сюди лікаря Петрова.
Угу.
Ми недаремно зробили вам запит, щоб ви дали відповідь на ті питання, які нас цікавлять, тобто його функціональні обов'язки. Як він їх виконував. Він зараз нам тоді пояснить, як він виконував свої функціональні обов'язки відповідно до його функціональних обов'язків і до статуту вашої установи.
Добре, але він Зараз виконує свої функціональні обов'язки, тому щоб зустрітися з вами, треба призначити певний день, щоб він підготувався, прийшов, і тоді він вам все пояснить.
Я не знаю, що там пояснювати, він просто повинен розказати ситуацію, яка склалася.
Він має підготуватися.
Добре.
Ситуація була 2 місяці тому.
Тоді ми вам цю ситуацію розкажемо, якщо він не має.
Угу.
Сергій Володимирович, є у вас можливість включити відеоматеріал, на підставі якого вам відмовили в подальшому лікуванні?
Так, да.
Угу.
Там два відеоматеріали, з якого з першого починати.
Так, спершу.
Чи як?
Тихо,
Скажіть, будь ласка, що
Угу.
ви керівники, скажіть, будь ласка, на підставі чого я не можу отримати зараз капельницю? Отримав 5, зараз ще одну капельницю треба отримати. Скажіть, будь ласка.
Я не знаю, я ваші проблеми.
Мої проблеми.
Віктор Іванович, тихо.
Ви дасте вказівку, щоб я прийняв ще дві капельниці чи ні? Ви дасте вказівку чи ні? Ви дасте вказівку чи ні? Дайте відповідь, я пішов. Віктор Іванович, що мені робити зараз? Виключив. Виключив лікар. Мені прокапати зараз піти, я що?
Як бачите з відеоматеріалу, Петрова не цікавило здоров'я пацієнта, його цікавило, що він виключив відеокамеру.
Угу.
Тоді, коли він не мав права забороняти не тільки пацієнту, але й журналісту в першу чергу, це як захищений законом про журналістську діяльність, він має право в таких установах вести зйомки і потім інформацію цю оцінювати, аналізувати, поширювати, зберігати. Закон дає таке право. На якій підставі Петров не виконав відповідно своїх функціональних обов'язків. Він повинен був стати і сказати: пане Сергію, от ситуація склалася така, давайте розберемося під ваше відео. Я доповідаю вам, що відповідно до моїх функціональних обов'язків я повинен забезпечувати якість надання медичних послуг в поліклініці та координувати роботу структурних підрозділів закладу, тобто в тому самому денному стаціонарі координувати, в межах делегованих йому директором повноважень, ті повноваження, які йому делегували відповідно до його посадових обов'язків і відповідно до чинного законодавства. Далі. Брати участь у розробці посадових інструкцій працівників лікувально-профілактичних та діагностичних підрозділів закладу. Невже він своїм підлеглим не розробляв посадових інструкцій і не вчив, як вони повинні себе вести з пацієнтами відповідно до чинного законодавства? Зобов'язаний був відповідно до його повноважень функціональних.
Забезпечувати розробку та проведення заходів, спрямованих на вдосконалення і надання медичної допомоги. Вдосконалення надання він в даному випадку і не думав про те, щоб надавати подальшу допомогу, як ви побачили з відео. В роботі дотримувались принципів медичної етики і деонтології. Де ви бачили тут медичну етику? Деонтологія в медицині – це розділ медичної етики, що складається з етичних норм і принципів поведінки медичного працівника при виконанні своїх професіональних обов'язків. То, що пишеться по деонтології, як воно трактується. І 20-й пункт – керувати роботою підпорядкованого медичного персоналу. Хіба це рівень керування своїми лікарями, лікарем денного стаціонару йому підпорядкований?
Так.
І медсестра. Там спочатку ми пропустили, медсестра сказала, що в зв'язку з чим вона відмовляє вам наданні послуг.
Ще одне відео є, да.
Це давайте.
Зараз я включу.
Я з вами
Ви не можете в мене лікуватися, якщо в нас виник конфлікт. Я вам даю направлення.
У вас виник конфлікт, а чого?
Юлічка, ми не капаємо пацієнта, я даю направлення до терапевта, ви йдете в інший денний стаціонар.
Я перепрошую, що ще раз, скажіть, будь ласка.
Даю направлення до терапевта. Не треба мене знімати на камеру.
А чого не треба?
У нас виник конфлікт, ви йдете в інший денний.
Конфлікт стосовно чого виник?
Ви конфліктуєте з лікарем, я не прошу вас лікувати.
Я конфліктую з лікарем.
Ви на мене повинні знімати.
Якщо лікар починає розповідати про те, що сьогодні
Так, я дзвоню своєму керівнику, і ви йдете в інший денний стаціонар.
да, давай, давай, давай. А чому це? На підставі чого? На підставі чого? На підставі того, що ви обзиваєте лікарів?
Ні, лікарів обзивають.
Ну, клієнтів?
Ви нас обзиваєте і ображаєте лікарів.
Да, да, так.
Віктор Іванович, ви не могли підняти денний стаціонар?
Да, якщо можна.
Дякую. Ви йдете в інший денний стаціонар.
Добре, добре, добре.
Все.
Угу.
Чуєте, як я дихаю, так?
Хронічне захворювання серйозне, а йому відмовляють лікувати.
Лікар по прізвищу Мар'яш Ольга Дмитрівна, яка на сьогоднішній день очолює денний стаціонар, відмовляє мені в прийманні капельниці. Я тільки що прийшов, зараз прийшов для отримання капельниці. Придбано лікування.
Добрий день. А ви Петров, так? Да. Доброго дня. Доброго дня. Я зараз знімаю на відео, тому що, ну, так, добре, я хотів, ні, я спочатку вам поясню.
Що я не хочу, щоб ви знімали на відео. Я не хочу, щоб ви знімали на відео. Виключіть телефон. Ні, не добре, виключіть телефон. Виключіть, будь ласка, телефон, тоді ми будемо спілкуватися.
Ні, я спочатку поясню, як вибачте. Ви для чого прийшли? Ви для чого прийшли? Ви для чого прийшли?
Вимкніть телефон.
Добре, вимикаю.
Я вимкнув телефон, після чого лікар Петров, не лікар, а замісник ваш, намагався мене запросити зайти там, де роблять уколи, приміщення, де нікого немає.
Угу. Угу.
Раніше там я приймав капельниці, а на той час воно було пусте. І своїми діями я зрозумів, що він хотів мене побити. Але, враховуючи, що ви прийшли, то це мене спасло. Друге відео, коли ви зайшли, то це мене врятувало.
Я? Мене там не було.
Ну, не ви, а
Ну, там є відео, хто зайшов, жінка, яка зайшла.
так, да. Ну от, да.
Це не я.
Ну, зараз подивимося.
Ну от. Ні, ще, хвилинку. Вот.
Відмовляють чи як?
Вот.
Скажіть, будь ласка, що
Зайшла. То це вона мене врятувала. Бо я так.
ви керівники, скажіть, будь ласка, на підставі чого я не можу
То хто це був?
Медичний директор.
отримати зараз капельницю? Отримав
То?
А хто медичний директор?
5, зараз ще одну капельницю треба отримати.
Медичний директор.
Скажіть, будь ласка.
Ви генеральний медичний директор, так?
Я не генеральний медичний директор, я просто директор.
Віктор Іванович, ви дасте
Що?
Я просто директор.
вказівку, щоб я прийняв ще дві
Ну от,
А всією організацією медичної допомоги займається медичний директор.
капельниці чи ні?
то от вона мене врятувала фактично, бо Петров мене би вдарив.
Ви дасте вказівку чи ні? Ви дасте вказівку чи ні?
Угу.
Дайте відповідь, я пішов.
Це я говорю категорично. Чому він не хотів, щоб не включалось відео?
Угу.
Віктор Іванович, що мені робити зараз?
Угу. Угу.
Виключив.
От він прийшов для того, щоб тільки заставити виключити, замість того, щоб сісти, розібратися в цій ситуації, викликати медсестру, викликати лікаря і сказати: шановні, я вас інструктував відповідно до закону про охорону здоров'я, як ви повинні працювати з пацієнтами. Він прийняв 5 капельниць. На підставі чого? На якого конфлікту? От медсестра заявила, що ми вас не будемо більше лікувати на підставі конфлікту.
А конфлікту не було.
Та ніякого конфлікту там не було.
Конфлікту не було, так.
Конфлікт був.
Який?
Конфлікт був який? Лікар мене обізвала хамлом, коли я звернувся до неї про те, що медсестра Юлія
Угу.
Що медсестра
Угу.
неправильно, ще, що медсестра прізвище,
Ну, не важно, там, я думаю, що
Да, то це не
так, да,
Людмила Анатоліївна знає, хто це така.
питання, да. Що медсестра, що?
що ну, свої обов'язки неправильно виконує. Я неодноразово, я зробив зауваження медсестрі.
Ви зробили зауваження. А що вона робила не так?
Ну, перше, вона робила, коли мені внутрімишечний укол, вона не пощупала, а взяла, вдарила укол і попала мені десь в цю, як її, так, да, і мені було дуже боляче.
Сюди? Угу.
Це перше.
Угу. Угу.
На другий раз вона просто-напросто, коли я приймав дві капельниці, і вона, враховуючи, що я приходив 1:30 і часу залишалось до кінця робочого дня дуже мало, бо вони сказали, що вони працюють до 4-ї, але їм в третій годині треба проводити іонізацію приміщення, щоб вже нікого не було.
Угу. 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 Угу.
Тому вона включала капельницю скоріше, після чого мені сухість в роті, головокружіння, я чуть не впав у обморок.
Угу. Угу.
Я поскаржився їй, сказав, що так не робіть. Вона пішла, сказала лікарю щось.
Угу.
Це було таке, знаєте, діалог через медсестру.
Угу.
Коли я другий раз приймав лікування, і вона, враховуючи, що я був один, так, да, був один в палаті, вона вімкнула кондиціонер, де я при захворюванні простудному, і мені почало бути холодно.
Друга капельниця. Друга капельниця. Угу. Угу.
Розумієте, в приміщенні більше нікого не було. Вона включила кондиціонер на повну катушку і вийшла з приміщення.
Угу.
Я тривалий час один знаходився під цим кондиціонером. Далі, коли була керівник Іванова, було налагоджено роботу дуже чудово.
Угу.
Біля пацієнта стояла кнопочка виклику, і якщо щось не було не так, пацієнт нажимав на цю кнопочку і приходила медсестра.
Угу. Угу.
Зараз цієї кнопочки немає.
Угу.
Взагалі ні в жіночому, ні в чоловічому стаціонарі. Вона кудись поділася. Хоча вона раніше була, бо я вже 10 років хворію, я неодноразово проходив лікування іменно у Іванової.
Угу. А я перепрошую, лікування вам призначила сімейний лікар?
Ні, сімейний лікар дала направлення, а Суходоля призначила лікування.
Сімейний лікар. А, да. Суходоля. Угу. Я думаю, що мені здається, що суходоля.
Так, да.
Суходоля. Що ви капаєте?
Я не знаю, що я капав.
10.
Я вам можу скинути це все, рецепти, це все.
Які ліки капали ви тоді?
Я зараз вам скину.
Ага, добре.
Щас хвилинку тоді.
Чи мала право медсестра його одного залишати після двох капельниць, чи коли йшла капельниця одного без нагляду? Нема нікого з пацієнтів. Тим паче він просить виключити, бо холодно. Самопочуття після другої капельниці неважне. Він це говорить, вона його залишає і входить на тривалий час. А якби йому погано було, якби він впав в кому. Як бути в такій ситуації? Щоб Петров не інструктував їх, що не можна залишати хворого, тим паче одного в палаті, коли він приймає ліки.
Угу.
От перепрошую, от подивіться, будь ласка. Це спочатку з фотографії почнемо. Це я прийшов, я зробив професійні фотографії лікарю, бо я йшов з великим фотоапаратом. Спочатку, тобто нічого не було поганого між нами.
Угу. Угу. Угу.
Після того, як другу капельницю я прийшов 2:30, вона мене попросила, щоб я не приймав, щоб я приходив раніше.
Угу. Приходила.
Я в той день, подивитесь по розсаму, я відмовився тоді від лікування.
Угу. Угу.
І на наступний день я прийшов до 2 годин. От.
Подивитися, чи є тут гормональна терапія. Що тут є? Ви гормони капаєте?
Я не знаю, я в цьому не розбираюся. Мені лікар призначає, я йду в аптеку, купляю все.
Бо то, що на столі стоять, то всі ваші ліки, які
То все мої ліки, да, це я взяв, сфотографував все як положено.
Угу.
Ну і саме головне, коли я уходив, то медсестра не дає наклейку на внутрівенну дирку, є такі от наклеєчки.
Угу.
Вона просто витягнула голку, це і трошки ватки лишилося, поки ти тримаєш, все чудово. Поки я спускаюся з третього поверха до першого, ватку викидаю, соответственно, рубашка, я був білий, я йшов в міську раду фотографувати, і в мене вийшло.
Рано, рано віджали руку.
Так, да.
Рано віджали руку.
Я віджав руку, а медсестра мені не наклеїла.
Треба було ще трошки.
Ні, справа в тому, що вона бере, наклеює таку от пов'язочку, розумієте?
Оцю, так, пластир.
А тут вона як жаліла мені. От і все.
ватку приложили, все.
А вона зняла вам капельницю, вона вам
Зняла капельницю, ватку залишила чуть-чуть, і не наклеїла того.
і не наклеїла пластир.
Да. Складається враження, що медсестра керує медичним закладом, розумієте? Тому що коли вона щось не те робить, вона звертається до Мартіяш, чи як
Угу. Угу.
і там, замість того, щоб сказати, як правильно це все узгодити, як Іванова робила, в неї був порядок кругом. А тут просто молода дівчина під впливом медсестри, розумієте?
Угу.
Петров мав це з'ясувати, вирішити, налагодити цей процес. Але цього не було.
І перша капельниця, коли була,
А медсестри то лишилися ті самі, що з Івановою працювали. Там же ж нових медсестер нам.
ні, була інша медсестра, ви не кажіть, да, це зовсім інша медсестра.
Так.
Це прийшла медсестра вже по прізвищу Савчук Юлія Васильівна.
Угу.
І Ольга Дмитрівна, вона просто якісь в неї, ну, я не скажу, що такі, вона як слухається цю медсестру, розумієте?
Угу.
Це в мене таке склалось враження, що вона під впливом її знаходиться.
Угу. Угу.
Якщо щось не так, вона біжить до неї і говорить. Все правильно, так має бути, але вона говорить не в тому ракурсі, розумієте?
Угу. Вона, на вашу думку, мала говорити, як.
Перша капельниця, яку я отримував,
Угу.
закінчилась тим, що вона повісила дві капельниці на штатив, вдягнула систему і далі небрежним рухом ця система вся падає на пол.
Угу. Угу.
Неакуратність в роботі,
Розумієте?
безвідповідальність.
А вже в подальшому кондиціонер, збільшення цього капельниці, ритму капельниці, щоб швидко пройти, щоб я не 1,5 години лежав, а щоб за 40 хвилин пройшов капельницю за півгодини, розумієте? Тому що вона, до якої години вони працюють? До четвертої.
Угу.
То от виходить, що от вони хотіли, щоб я до третьої вже не приходив.
Угу.
Коли я один раз, друга чи третя капельниця, я прийшов 2:30,
Угу.
Ольга Дмитрівна мене попросила, і я тоді не приймав капельницю. Ви підніміть за 27 липня
Угу.
мою історію хвороби, як я приймав, ви побачите, що там був пропуск. То це пропуск не за того, що я не прийшов, а тому, що мене Ольга Дмитрівна попросила, що вже кінець робочого дня, 2:30 було.
Прийти. Угу.
Мені капельницю прийняти максимум годину.
Угу.
Але вона мене попросила, я пішов на зустріч. Я думав, що це все нормально.
2:30, 14:30.
Так, да.
Угу.
Був такий факт, да, що 14:30 я прийшов.
Угу.
Після того я ніде не приймав лікування.
Угу.
В мене до сих пір в мене, крім того, поліпи.
Залиште. Угу.
Розумієте, я їх не видаляв нічого ніде. Хоча хотів би пройти лікування, тому що я щодня, хочете вірте, хочете ні, але купу Салфеток, слизь дуже велика виходить, розумієте, сморклі, соплі, це все.
Там ви
Розумієте? Кожен ранок в мене починається з купи цих серветок, розумієте? Плюс бронхіальна астма. Я проходив 2 рази на рік лікування.
в денному стаціонарі чи в стаціонарі обласному?
І в стаціонарі, і в денному.
Угу.
Розумієте, я і там, і там лікувався.
Угу.
Тому що там, якщо в лікарню я лягаю, там треба ночувати, це все. Коли я бачу, що в мене не виходить, я тоді звертаюся в поліклініку.
Угу.
Все. Мало того,
І цих капельниць вам вистачало, да, на півроку?
так, да.
Да.
Ольга Дмитрівна, вона мені, коли мені було зле після другої капельниці, вона не призначила мені кардіограму.
Угу.
Хоча мені дуже було зле.
Угу.
Я до неї звернувся.
Угу.
Я вже не говорю про те, що фізпроцедури також вона могла би призначити. Прогрів, це все. Але цього не було мені надано. Побачите по історії хвороби, що де, як я проходив оце лікування. Іменно тоді. Лікування ефективне тоді, коли разом з фізпроцедурами. Прогрівання, уколи внутрівенно, внутрімишечно. Звісно, воно дієво допомагає, знімає, але це не повне лікування.
Ну, на який же проміжок часу все-таки знімає, да?
Так.
От вам вистачає на півроку.
Так, да. Мені вистачає 6 капельниць, мені вистачає повні, на півроку, да.
Повністю, на півроку, да. А потім, ну так, і
А виходить, що я цього ви чули, як я важко дихав, розумієте?
дихаєте.
Тобто я в той час, мені було до лампочки та медсестра чи лікар. Мені треба було отримати, да, от і все, розумієте?
Вам було просто фізично погано. Угу. Угу. І вам не пояснили, чому капати потрібно раніше.
Ну ви ж чули.
Раніше не пояснили. Зрозуміло, не пояснили. Угу.
Яку оцінку ви дасте діям своїх підлеглих, так як відповідно до вашого статуту директор організовує роботу підприємства щодо надання населенню згідно з вимогами нормативно-правових актів медичної допомоги? Тобто ви організовуєте цю роботу. Судячи по тому, що Сергій Володимирович розказав, як ви вважаєте, Петров і лікар, і медсестра нормально спрацювали з пацієнтом?
І дивіться, я вислухала одну сторону. Мені розповіли одне.
Друга сторона є відео.
А другу сторону я хочу почути також з їхніми аргументами і обґрунтуваннями, чому вони поступали саме так.
Як би там не було.
І тоді, напевні, коли ми будемо мати дві сторони, правильно? Не можна ж судити по одній стороні.
Так, все правильно.
Ми можемо прийти до якогось спільного рішення, тільки вислухавши обидві сторони. Значить, вислухаю всіх тих, кого ви мені показали, підніму законодавчі акти, документи, і тоді ми зможемо з вами поспілкуватися, хто на якому етапі щось робив так, хто щось робив не так. Розумієте? Тому що вони ж не самі собі придумали щось.
Людмила Анатоліївна.
Тобто вони чим же скерувалися? То я хочу, щоб вони підняли ті юридичні документи, законодавчі акти, чим вони керувалися, бо тоді з'ясували, хто що робив не так. І тоді ми з вами прийдемо до спільної думки.
Ну, я, допустимо, зрозумів з цих відеоматеріалів, що вони керувалися амбіціями, а не той самий Петров не керувався своїми функціональними обов'язками, які він взяв на себе, коли ви підписували йому наказ про зарахування його на цю посаду. Я не дивився ваш контракт. Він мені, по крайній мірі, не потрібний, хоча я знаю, які у вас функціональні обов'язки.
Ви не дивилися мій контракт?
Не дивився ваш контракт.
Ми ж з вами давні знайомі.
Після того, ну ви пам'ятаєте, що я був головою конкурсної комісії, відповідно, у мене були питання до вас.
Ну, звісно. Так.
Це треба буде, у нас окрема розмова, мабуть, буде з цього приводу, ще я колись напрошу до вас на прийом, і ми обговоримо якраз той фінальний етап конкурсної комісії. Як ви пообіцяли виконати там одне положення. Ну, а контракт вже заключали тоді з роботодавцем своїм.
Ну так.
Тому він мені не потрібен був. Мені потрібно було розібратися в цій ситуації. Відеоматеріали мені, як людина, яка має певний досвід оперативно-розшукової роботі, все стало ясно зразу, що тут просто були амбіції, тому що не сподобалась поведінка Сергія Володимировича, який просив, щоб до нього віднеслися як до пацієнта.
А, Боже, <laughs> я ще не переключилася. Я так поринула в минуле. Дальнє минуле.
Тому у нас стоїть зараз питання, висновок який з цього я особисто роблю.
Угу.
Значить, людина потребує цієї допомоги далі.
Угу.
Його відправляють від вас, значить, ви як організатор роботи вашого закладу вправі прийняти рішення, щоб людина далі продовжувала у вас лікуватися із наданням йому якісної медичної допомоги.
Угу. Амбулаторної допомоги.
Денний стаціонар.
Денний стаціонар. Угу.
Значить, стоїть питання, Сергій Володимирович, я думаю, що ви вже з Людмилою Анатоліївною узгодите, коли там візьмете направлення у сімейного лікаря свого нове.
В Суходолі. Ви в Суходолі лікуєтеся весь час.
Так, да, я в неї лікуюся, я в неї возьму направлення.
Дивіться, в нас є алерголог.
Я знаю. Я знаю, бо тому що я в неї вже був. І вона мені також.
В кого ви були?
Зараз я подивлюся, я вам скажу, хто мені допомагав в лікуванні.
Угу. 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 Поліщук в четвертій поліклініці, ні?